Діана, які підручники ти порекомендуєш для прокачки граматики у польській мові?
Рекомендую підручник «Граматика для практика». Там дуже класно пояснено в граматичних таблицях усі необхідні теми. Я особисто з нього користуюся і часто рекомендую повторювати граматику з цього підручника саме своїм учням. І тут є дуже багато практики. Тобто у вас є класне пояснення і десь 3-4 сторінки саме з вправами до кожної теми. Тому must have для тих, хто хоче прокачати граматику на максимум. Наступний підручник – це «Gramatyka polska w ćwiczeniach dla obcokrajowców». Там є дуже багато практики, тому якщо ви хочете лише практикувати, рекомендую саме цей підручник. Наступний підручник – це «Po polsku bez błędów». Там теж є гарне пояснення. Там буде узагальнені теми, коротко пояснені і більший буде фокус саме на вправах. Тому якщо хочете більше практикуватися, також рекомендую цей підручник.
Діана, а де я можу знайти ще більше таких цікавих підручників для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі за хештегом «підручники» знайдеш дуже багато класних підручників для прокачки різних сфер у польської мови. Підписуйся, посилання в шапці профілю.